Всім доброго дня, вітаю моїх глядачів, підписників, вітаю українське панство, де б ви не були, в Україні, в Запоріжжі, в інших містах нашої країни, за кордоном. Я всім вдячна, що ви дивитесь мій канал. І зараз я буду робити розклад. Зараз я вам покажу, яке сьогодні число, час. Ось 19 травня, 15:43. І я хочу зробити розклад на председателя Верховного суду України Всеволода Сергійовича Князєва. Давайте подивимося, що там, як воно буде відбуватися. Коротке відео, шорт я виклала, там випали йому пльоточки. То зараз ми роздивимося ці пльоточки, що там буде відбуватися в нього в суді. Я дивилася на півроку, зараз ми так і подивимося, що і як воно буде. По-перше, подивимося лінійку событий на півроку. На півроку. Давайте глянемо. Гроші і розвілка, люди. Гроші і розвілка. Вони думають про те, чи робити йому заставу, чи не робити йому заставу. Це те, що вони люблять робити. А потім непонятно що. Вони думають, що всі забули. Так, ну дивимося. Дивимося. Звісно, інформація по зіркам, вона збирається, там серйозні документи зібрані нашими людьми, які працювали, які надавали інформацію. Ну, судячи по Луні, ще не буде ніякого рішення впродовж півроку. Це ще воно буде тіліпатися. Оце будуть вони обсуждати, буде яка жіночка приймати участь. Наші хлопці, ось силовики, будуть стояти на своєму стабільно. Ну і вроді як буде по букету. По букету. Але ж, ми ж дивимося на нього, то це в нього буде по букету, розумієте? Угу. Це в нього буде по букету. Так, зараз ми подивимося. Чи відпустять Всеволода Сергійовича Князєва?
Так, я спитала, чи відпустять його під заставу в ближайші місяці. Він того дуже хоче і очікує. Робить для цього все. У нього такий адвокат, ви бачили його морду. Ну, ось будуть вони цим займатися, будуть, знаєте, мати успіх в цьому. І, скоріш всього, що да, скоріш всього, що його під заставу можуть відпустити. І, скоріш всього, що ну, якось для нього це буде ще так. Там не буде нічого для нього сверхъестественного, нічого не буде страшного. В нього випали, бачите, чи відпустять, да? Тобто там будуть робитися отакі речі, тобто будуть розказувати, хто він, що він, але буде йти по луні. Дивіться, що чекає собака? Чекає башню. Тобто ми очікуємо, тобто людство, да, от ми, народ України, ми щось чекаємо, якогось результату. Да? Ось ми бачимо, тут приймають участь, це його адвокат, скоріш всього, або вони разом ведуть цю роботу. По луні це і по якорю довго це буде йти, довго. Ключ в їхніх руках, до речі. Ну, вони ж юристи, там все вони знають. І оце буде тільки тіліпатися, тільки буде обсуждатися. По пташкам, ну, тут таке, тут обсуждення йде ще поки. Поки йде обсуждення, але вони, в принципі, вже готові його відпустити. Відпустити. Ось так. Ну, в смислі, під заставу. Під заставу, щоб ви розуміли правильно то. Так, а ну давайте я зараз подивлюся, а що ж хоче зробити держава? Оце цікаво, давайте подивимось. А що хоче зробити, чого хоче добитися обвинувачувач Всеволода Сергійовича Князєва, тобто прокурор, а що хоче він добитися для Всеволода Сергійовича Князєва в суді? Якого покарання він хоче для нього? Ну, скажімо так, в них є. Все в них є, там є й договорняк, до речі. Він такий більш схожий на... Тобто є там, в нього все є, в цього прокурора, все є. Він все може це зробити. Але по оцій карті, Знаєте, ось, воно не буде зроблено. От в ближайші місяці воно не буде зроблено. Так, він хоче його, звісно, він хоче його, щоб його... Там хитрі плани, до речі, ось вони йдуть. Да, вони хочуть його посадити, хочуть, щоб він сів у СІЗО, щоб він сидів, як всі хабарники, щоб він сидів, да? Ну, якось так воно все. А ну, що тут за договорнячок? О, тут серйозний по хресту, тут дуже серйозний договорняк. Дуже серйозний. Є там трошки і наговору, скоріш всього, так. О, ну є на нього тут серйозні речі, є. Однозначно, що є. Ну, бачите, букет він ще не готовий. Не готовий. Тобто, хотять посадити, а чи получиться, поки що це все висить в повітрі. Він там розказує, що він півмільйона в місяць видає зі своєї зарплати і каже, що це половина на ЗСУ. Прикиньте, яка в нього зарплата? Мільйон гривень? Це що за зарплата така? Я не поняла, що це за зарплата. Мільйон гривень, люди. Півмільйона він дає на ЗСУ половину. Це що за зарплата? За що? Я не знаю. Я в шоці. Так. Треба, щоб озвучували ці зарплати. Люди не знають, які зарплати в них. Ніфіга собі, солдат життя віддає, вони 100 тисяч дали, 30 забрали. А тут сидить морда отаку, наїв харю, в нього знаходять 2,7 мільйона баксів, він каже, ні, це не моє, це не моє, я не знаю, мені підкинули, все. Тут ходять різні люди, в мій сейф кладуть, гроші складають в пакетах. Ну, бред якийсь. Так, давайте все ж таки подивимося. Я хочу подивитися. А, ну, зараз я його витягну і подивлюся трошки інший розкладик. Щас, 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 секунду, люди. Ага, щас ми подивимося. Так, оце я витягну. Я хочу подивитися на нього. Чи посадять його? А що? Най, щас ми провіримо. Так, ні, оцю, поки я ще цю карту кладу на місце. Так, оце він. Зараз подивимося. Зараз подивимося. Так, дивимося на... Давайте подивимось також на півроку.
Ні. Тобто, так, произошло це событие в нього, ось воно произошло. Ось воно відзеркалюється в цю карту. Дитину. Це не дуже серйозно, люди. І ось зміни йдуть, іде, опять тут іде договорняк. Тобто, то що тут за договорняк? Тут серйозний якийсь буде. Так, тут іде трансформація. Трансформація, але поки що прикрито. Іде, яка зміна буде, вона буде дуже серйозна. Я подивилася просто відзеркалення событий. Ну і, звісно, давайте ми покладемо мій улюблений, улюблений розклад. Так, ага, чи буде він працювати, по-перше, надалі суддєю? Там розказують, що вони не можуть його лишити цієї роботи. Ну і, звісно, чи посадять його. Так, а що я тут промайнула вже? Щас, щас, щас. Чи посадять його? Ось, бачите, як воно все. Отак ось башня. Оце ж воно так і робиться, розумієте? Так, ось, значить, чи буде Всеволод Сергійович Князєв, председатель Верховного суду України, і надалі працювати, дивимось ми на півроку. І або його посадять, ну, хоча б в СІЗО, хоча б в СІЗО. Так, поїхали. Поки що відкладаємо. Це згрібаємо. Середину кладемо. Це все тасуємо.
Так, башня лежить в кінці. Вона йому припала на кінці, люди. Ось вона. І він поряд з нею, то я дуже сподіваюся, що все-таки його посадять. До суду посадять. Ну, це на півроку ми дивилися, да? Так, книжка. Книжка – це його діло, це його справа на нього. І ось воно пішло. Пішло в роботу. По роботі немає тут, тут пішли зміни по роботі, і ну, це зірки, це бажання, це таке, знаєте, стільки бажання і мрії, навряд чи він буде, це обсуждається, до речі, чи буде він працювати, ось воно обсуждається, там, чи надати йому таку можливість. Але воно вже під питанням, і ось він сидить після обсуждення, і йому йде башня. Це тюрма, це посадять. Так, і я хочу роздивитися це більш щільно. А ну, яке тут донышко було? Тучі. Тучі і документи. Тобто тут буде неясна ситуація, тут будуть іти, пам'ятаєте, випадали риби, ото на дні були гроші, розвілка, тобто там все таке. Так, давайте я роздивлюся ще так щільно. Діло буде в нього, діло буде розглядатися дуже ретельно, бо тут іде кольцо. Це буде така серйозна компанія розглядати то. Серйозно, на вищому рівні. Такий союз серйозний. Так. І отут, де зміни, тут, бачите, іде ведмедь. Тут буде така, зараз я покладу поряд карту, щоб я розуміла, про що йде мова. Дивіться, тут падає у нас, значить, зміни, вони йдуть успішно, але тут іде ж робота, я питала, і тут падає йому сонце. Тобто якось все ж таки він і зірки, і сонце, може, якийсь час він ще й попрацює. Але на ці бажання і зірки ось іде змія. Тобто там все одно будуть йти обмани, будуть йти, ну, буде і оце все виливатися, і ну, воно зріжеться, ця ситуація, він навряд чи буде працювати. От пішла коса, там, де обсуждають, ось іде дерево під ним, це його життя, це його родина.
От. Ну, а тут, бачите, випадає клевер. Тобто, я вам можу сказати, що так, да, йому буде йти підтримка з сім'ї, звісно, вона буде йти, а сім'я в нього там, мабуть, дуже непроста. Коріння він пустив там хорошо, йому будуть допомагати там серйозні люди, вони, мабуть, його родичі, я не знаю. От, і тут, бачите, лежить клевер. Клевер, а тут башня. Значить, я можу вам сказати, що він, скоріш всього, буде знаходитися, оце як оцей Паша Мерседес, дома з отим, як його, скажіть мені, на ногу то чіпляють, браслетом. І, скоріш всього, що він буде дома знаходитися. А ну, давайте подивимося. Це дуже схоже на домашній арешт, бо от якось по клеверу ця тюрма йде і дом. Тобто якось воно дуже схоже на домашній арешт. А ну, давайте я докладу на цей арешт. Ось ідуть пльотки, а на клевер хитрий план. Хитрий план. Дивіться, так, там буде супротив іти дуже серйозний, да, по цим речам. То ось, скоріш всього, що там він буде дома знаходитися, ось під домашнім арештом. Якось так воно йде. Зараз я ще отак на нього покладу. Стоїть розвілка, бачите, тут іде така ситуація іменно по башні розвілка. Значить, скоріш всього, буде стояти питання по тому, що де він буде знаходитися в тюрмі. Бачите, тут ідуть проблеми. Ідуть проблеми в нього. Угу. Ну, покажіть мені, де він буде знаходитися в тюрмі. Де? От подія по хресту. Ну, звісно, це його розстраює дуже серйозно. Дуже серйозно подія ця йде. Ну, ось якось, бачите, воно поки не показує, не кидає мені дом, не кидає. На жаль, я ждала, що от сюди випадуть мені, хоч випаде дом, буде все чітко зрозуміло. А ну, дайте я отак от ще покладу. Буде, дивіться, я хотіла на пльотки покласти, хоча б, думаю, там розкриється. Ні. Це буде скандал в обществі. Люди будуть, знаєте як, не дуже довольні тим, що буде з ними, що з ним будуть вирішувати. Ну, ми не дуже будемо довольні цьому. Для нього так, це буде і проблема, і подія по хресту, ну, тобто по горі це дуже для нього важкувато буде, але це не то, що ми очікуємо. Ось так. Бачите, ось на нього лежить розвілочка. Лежить розвілочка.
І йде щось нове. Тобто ми не будемо задоволені тим, що вони там йому за ці півроку накрутять. Ну, коротше, таке, як завжди. Як завжди, у нас оце все робиться, розумієте? Тобто чіткості цієї не буде. Так, для нього це неприємності, для нього це проблеми, дуже погана подія в його житті, звісно, він все втрачає, з-під ног все уходить. Але для нас це не вирішення, що він буде сидіти вдома, прекрасно по клеверу. Це нас не устраює. Нам треба, щоб, бачите, хитрий план, нам треба, щоб він сидів в тюрмі. Ось що нам треба. Ну, на жаль, не буде він сидіти, він буде вдома, на домашньому арешті. Ось так. Скоріш всього. Або отдасть, або піде під заставу. Розумієте? Під застави або домашній арешт. Оце, а ну, зараз я подивлюся, що то буде. Да, звісно, неприємно. Неприємно. Ну, сложно судить суддю, він дуже багато знає, адвокат дуже розумний. Я там виставила вам фото в сообщество того адвоката. Я, може, зараз ту фотку прикріплю сюди. Дуже така хитра морда, він так йому влибається, прямо лізе йому чуть ли не в очі туди, прям, знаєте, в дьосна цілуватися. Звісно, він йому платить шалені гроші. Шалені гроші. Представляєте, скільки він там нагріб за цей час? Поки оця влада, яка займається зараз війною. Зеленський, він дуже такий, він водолій, він там в себе погрузився в свої ті, відпустив там, Єрмак всім керує. Ну, коротше, тяжко, йому тяжко це все тягнути, звісно, тяжко. Ну, а що він думав? В сказку попаде. Це йому не 95-й квартал. Ой, божечки. Тяжко, да, робота в нього, не дай Боже. А ну все ухватить. Це ужас. Це треба бути дуже таким, знаєте, це треба бути дівою, щоб все по полочкам розкладати. А він водолій. Так, що то таке? Так, давайте. Він от займається війною, все. Остальне все скинув на Єрмака, на отих своїх. Так, дивимося. Покажіть, будь ласка, мені, що то буде у Всеволода Сергійовича Князєва.
Ви знаєте, під заставу якось так в тучах лежить поки що. Поки що. Дуже йому це хочеться, під заставу піти. Дуже хочеться. Але це під питанням лежить роздоріжжя, бачите? Яка жіночка дуже клопочеться, але ось букет буде. Буде букет. Будуть задоволені. Тут підуть зміни. І ось він виліз, якісь документи будуть составляти. Не дуже вони підуть, але ось праця. Тут довго вони будуть під заставу. Ну, от, бачите, башня випала, казенний дом. Так, під заставу ні. Ні, все ж таки падає башня. А ну, давайте подивимось домашній арешт. Браслетом, як Павло Мерседес, чи як його? Паша Мерседес. Давайте подивимося. Так, Всеволод Сергійович Князєв. По хресту і по мишам тут якось воно не дуже лягається. Ні, ось іде букет. Ну, так воно, знаєте, от не дуже просто то зробить. Не дуже просто то зробить буде під заставу. Дуже вони з серйозними людьми працюють над цим питанням. Всіх там підключили, але тут іде серйозна така, серйозний супротив іде. Не хотять, ніхто не хоче в це вв'язуватися. Вони там, от до кого будуть звертатися, вони навіть будуть запугувати, от компромат іде. Ну і обмани, звісно, йдуть. Така подлість іде, компромати ось ідуть. Тобто там щас повилазять. Щас повилазять оце. Ну, скоріш всього, що буде в нього домашній арешт. Бачите, букет виліз, тут неясність, але йде ведмедь. Скоріш всього, що буде домашній арешт. Скоріш всього. Так що так. Ну, а великий розклад на чи посадять, чи не посадять впродовж року. Впродовж року, чи посадять, чи не посадять. Ну, давайте глянемо. Всеволод Сергійович Князєв.
Не бачу я, щоб його посадили навіть наприкінці року. Не бачу, чи посадять, чи не посадять. Ця карта каже, що ні. Ні, не посадять його наприкінці року. Тут іде якась зміна, ідуть якісь процеси, які будуть ото переглядатися, знаєте, повертатися, опять переглядатися. Отака неясна буде ситуація по тучам, ідуть договорняки якісь серйозні будуть іти. От, розумієте, тут дуже сім'я за нього втручається, це його тил. Вони будуть там багато чого приміняти, шукати і друзів, очікувати результату, зрізати тих друзей будуть. Тобто там і от оці договорняки по клеверу, вони будуть все ж таки успішні, тому його, бачите, ось і не посадять. Не посадять, ну, по крайній мірі, в цьому році немає цього. Він ще буде оце під цим всім. Ну і давайте останню карту я докладаю. Ну, ось дивіться. Ні, не посадять. Це буде дуже серйозний договор якийсь. <clears throat> Може, він когось поздає там. Когось він там поздає. І його ось по букету не посадять. Мати він буде, я спитала, що він буде мати наприкінці цього року. Він буде мати по луні ось такий стан. Тобто це буде не вирішено, це буде висіти в повітрі, але сидіти він не буде. Ну як, в тюрмі не буде сидіти. Він буде на домашньому арешті, скоріш всього, це відбувати. Ось так. Так, це буде ще отаке тіліпання. Його, може, навіть ще замурижать, і ми не будемо навіть знати, що і як. В общем, отак, все як в нашому В сказочному государстві, як завжди. Все, люди, я вам показала це все. Ну що поробиш? Будемо очікувати, будемо бачити, як воно все буде. Замажуть оцю подію, її зараз чимось замажуть, чимось там кинуть щось інше. Хоча зараз будуть йти затримки багатьох людей. Але це председатель Верховного суду України. Ось так. Хто його там судить? Даже не представляю, його підлеглі. А чим вони від нього відрізняються? Я даже не знаю. Так що так. Все, почуємось, па-па. Дякую вам за увагу.